Найближчими днями потепління в Україні не буде, проте перед Великоднем ситуація зміниться. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко на своїй сторінці у Facebook. За її даними, суттєве підвищення температури в країні очікується з 13-14 квітня. Відчутне потепління, навіть у західних примерзлих областях, дружно рушить в Україні з 13-14 квітня, якраз перед Великоднем, розказала вона. За прогнозом народного синоптика Станіслава Щедріна, стійкого тепла в Україні до Великодня не буде. За його даними, до Великодня по всій країні триматиметься відносно прохолодна та волога погода. Він прогнозує, що стійке потепління прийде до України після 15-16 квітня. Найближчими днями тепла в Києві також не буде. За прогнозом синоптика Наталки Діденко, потепління у столиці очікується ближче до середини квітня. Стабільніше, впевненіше потепління прийде в столицю 14-15 квітня, сказала вона. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.